Вітаю вас! Сьогодні хочу уже показати вам решту футболочок, що залишилися. Може, там ще щось і залишилося, тоді завтра разом із залишками вже, ну, покажу. Бо сьогодні записала відео, взяла з собою на город зошит і ручку, і телефон, але дівчатка скидають фотографії, тому мусила вернутися знову сюди, в музей свій, і продовжу показувати. До речі, хочу вас попросити, любі мої, щоб ви кожен перевірили свої підписки чи підписані на канал, тому що, ну, є в Ютуба така функція, що він мінусує підписки. Інколи просто я сама, я знаю, що я на тих людей підписана, а періодично я так дивлюся і я відписана чомусь. Чому так відбувається, я не знаю. Тому, будь ласка, якщо ваша ласка, то перевірте і підпишіться по-новому. Будь ласка. <laughs> Так, ось така смугастенька футболочка. У плечах вона 33 сантиметри. Тут ось, бачите, такі, ну, так зроблена горловинка, рукавчики коротенькі такі, спускні. Під руками вона 46 сантиметрів, тобто вона невелика. І довжина її 62 сантиметри. 62 сантиметри. Під номером 96, 80 гривень така футболочка. Так, далі ось такого м'ятного кольору футболочка, вона теж невелика. Бачите, тут як вона цікаво зроблена, тут просто ніби обрізано. Ні, ну тут горловинка обшита, що воно ніде нічого не поторочиться. Ну, якщо, ну, бувають такі варіанти таких ось футболок. Бувають. От. Тут ось ніби так, щоб воно, цей трикотаж скрутився, і таке було оздоблення. Рукавчик спускний, ну, знову ж мухи, ну тільки двері відкрила. Тут також на рукавчиках також зроблено такою, ну, такий декор. Так.
Ну, вона невеличка. 34 в плечах, 45 під руками, довжина 60. Така футболочка йде під номером 95, 60 гривень така футболочка. Так, вона практично нова. Так, далі дивимося. Ось така <laughs> футболка з отаким собакою. Я не знаю, як вони звуться. Собака з рожками оленя. Тут така ось, бачите, бантик вишитий якимись паєтками. Ну, то таке, то не суттєво, який там малюнок. Головне футболка, вона натуральна, бавовна, величенька, 39, 40 сантиметрів у плечах, 56 під руками. Кругленька така, бачите, горловинка звичайна. І довжина цієї футболки 60 сантиметрів. Іде вона під номером 94, 60 гривень коштує. <clears throat> Далі ось така футболка, дуже гарна. Тут ось іззаду якісь нашиті буковки. І спереду. Але вона маленька, бачите? Якість гарна. Не знаю, що це за Монтего якесь. За бренд зроблено, бачите, тут поло на гудзиках. <clears throat> Вона невеличка, у плечах 39, 40, ну 40. Під руками, зараз розправлю, секундочку, під руками 50 сантиметрів. Ну і довжина 58 сантиметрів. Іде вона під номером 93, 50 гривень. Не тому, що тут є якісь недоліки, тут їх немає, вона практично нова, а тому, що вона невеликого розміру. Так, ось є така гарна смугастенька футболочка, трикотаж натуральний. Бачите, ну, кругленька така горловинка в неї. Рукавчик. Ну, тут 40 сантиметрів у плечах і 50 сантиметрів під рукавами. Але вона Вона така більш щільніша, але вона, дивіться, вона тягнеться, дуже тягнеться вона. Не так, як вона деформується, а тут навіть ось я так зрозуміла, що був мотузочок, шнурочок заведений, але його тут немає. Лише є ось такий, бачите, залізний. Хто захоче, заправить сюди будь-який шнурочок, хто захоче, буде без шнурочка. Тут такий манжетик. От. Довгенька вона, тому якщо і розтягнеться, то вона буде мати 65 см довжина, то вона буде мати гарну довжину. Під номером 92 150 гривень. Так, <clears throat> ось така футболка, чорна, ось біленька така горловинка, рукавчата. На рукавчатах також ось білі манжетики такі. Ну, тут якийсь принт, не знаю, що це. 45 сантиметрів, 46 навіть у плечах. Під рукавами розправлю. 55 і довгенька. І довгенька. 65 сантиметрів довжина. 91 номер, 91, 80 гривень. Нема ніяких недоліків. Абсолютно. Так, далі в нас ось така футболочка або кофтинка. Це я задом наперед. Дивіться, вона трикотажна і спереду, і ззаду. Ось тут на плечах ось така вставочка ажурна. <coughs> Ой, вибачте. Ажурна така вставочка із тканинки. Ось. Чи видно вам? Мені <laughs> взагалі сонце в очі світить. Ось така ажурна вставочка. Рукавчик спускний. Рукавчик спускний. Ширина цієї футболки тут під рукавами 66-65 сантиметрів. От. Ну і довжина, нормальна довжина. Так, довжина 68 сантиметрів. Під номером 90 100 гривень вона йде. Так.
Ось така футболочка. Така чорненька футболочка, круглий виріз у плечах. Хвилиночку, 45, під руками 50. Така футболочка. Гарна, в гарному стані, можливо, навіть і нова. Не можу сказати вам, але стан нової. 64 довжина, під номером 89, 80 гривень. Так, це в нас що? Це в нас маєчка така, маєчка. Ось дивіться, Європа 2024, Germany. <laughs> Написано. Ось така маєчка біленька. Ну, тут щось намальовано. Під руками вона 47 сантиметрів. І намальовано ось із цієї сторони. Бачите, Євро 2024, UEFA, аут якийсь. Ну, ось така маєчка. Вона новенька, під номером 88, 50 гривень. Хто забажає. Бо якби вона була зовсім біла, то... А так влітку ходить чудова майка. Ось дивіться, така майка. У мене є декілька таких майок. Я одягаю під піджак, жакет, ну, отак, під щось. Ну, бретельок, і там, що під бретельками не видно. І отак воно гарно виглядає. Це така сіренька, натуральна. Можна її зимою одягати, можна влітку одягати, зимою під теплі речі одягати. Хоча я і не люблю одягати під светрики футболок. Ну, інколи буває треба. Інколи буває треба. Бертуся до мене прибігла. Ой, так, 45 отут під руками, але вона, дивіться, вона дуже гарно тягнеться. Вона новенька. В користуванні вона не була. Під номером 87, 80 гривень така майка. Гарна якість трикотажу. Ось також майка, дивіться. Але це ластик. Це ластик. Вона також гарно тягнеться. Я чомусь, <laughs> як вибирала, чомусь не звернула на неї увагу. Ну, нічого. Маєчка.
Ластикова, дуже гарно тягнеться. 44 вона під, ну, тут, бачите, тут вищенько так, на спинці трішки нижче. Гарний стан, не буду казати, що нова, бо бачу, що зрізані ярлички. Ну, інколи буває, люди просто зріжуть і не одягають. Ось така майка. Довжину я виміряю вам самої майки. Ну, мабуть, з бретельками. З бретельками 60 см, тобто вона не коротка. Ось така маєчка під номером 86, 50 гривень. Я казала вам, вона дуже гарно тягнеться. Дуже гарно. Так. І дуже пасуватиме, ну, чорне, якесь ще кольорове, біле. Ну, чорне-біле, да, більш так, класично. Так, ось дивіться, яка гарна майка. Я її приміряла і хотіла собі взяти. Ну, всього взяти не можна, розумієте? Набрати то можна, а носити його куди? Так, 40 сантиметрів вона отут під руками. Але дивіться, в мене, мабуть, уже 52-й, я так думаю, то я її одягала на себе. І вона доволі гарно, вона гарно тягнеться і доволі вона гарно виглядає. Ось таке мереживо, бачите, гарне. Вона нова. Вона не була в користуванні, під номером 85, 80 гривень така майка гарна. Так, далі є ось така майка. Дуже гарний тут трикотаж. Дівчатка шлють повідомлення, я чую, але запишу відео і відразу всім повідповідаю. Ось така майка. Такого вона кольору, ну, ніби бежевий, але все рівно є такий якийсь легенький відтіночок, ніби, ну, хай буде бежевий. Хай буде бежевий, хоча якийсь такий відтіночок трішки тепліших кольорів, таких як там помаранчевий, ну, такий, ну, є. Ну, є. Так, під ручками тут вона 40 сантиметрів, але ж я вам казала, вона гарно тягнеться. 84 номер, 80 гривень, така майка, вона довга, довгенька. Так, і ось така салатного кольору, теж натуральна така. От вона подібна до попередньої. Вона практично така сама.
Тільки кольором відрізняється, я навіть бачу бренди одинакові. Тут 42 під руками, вона довгенька, бачите, спинка тут так закрита. Ну, а тут такі бретелечки. Маєчка довгенька під номером 83, 80 гривень. Так. Є ось така маєчка. Дивіться, жіноча майка, чорненька, але вона невелика і вона не дуже так і тягнеться. На мене, як здається, ніби платтячко таке дитяче. Ні, ну це не платтячко, звичайно. Це майка під руками 40 і довгенька вона. Вона довгенька. Тобто, якщо комусь трішки треба, щоб розтягнулася, 64 довжина. 82 номер, 50 гривень. Новенька, але тому, що вона маленька, розумієте? Тому ціни я ставлю нижчі. Ось така сіра футболочка. Бачите, такий гарне таке декольте. Коротенький рукавчик такий, бо є трішки довший, це коротенький. У плечах 42 см, під руками 46 см. Така вона, бачите, ніби трішки талія така. І ось тут такі розрізи збоку. Тягнеться вона нормально. Але вона коротенька така, ну, емочка. Зараз виміряю. 56 см довжина. Тобто на худеньку жіночку те, що треба. Вона новенька, в гарному стані, така вона, скажімо, більш нарядна. Номер 81, 60 гривень така футболочка. Так, майка ось такого малинового кольору. Гарно тягнеться. Під руками 40, 41, 42. Вона довгенька. Прям так до 70 сантиметрів вона така, ну, як і оті дві попередні. Довгенька, номер 80, 80 гривень така маєчка. Далі, далі, далі. Далі ось така біла майка. Ось така біла майка. Можливо, можна одягати під якусь, можливо, блузку, під щось. От така маєчка. Ой, упала моя стрічечка сантиметрова.
Тут вона під ручками 46 см, але вона дуже гарно тягнеться. Дивіться, тягнеться вона дуже гарно. Під номером 79, 80 гривень така майка. Вона також стан нової. Так, далі є ось така, дивіться, футболка або блузка. Тут вона спереду, ззаду трикотаж чорний, спереду ось такий ніби шифон, але під низом є трикотаж. Ну, тобто вона не просвічується. Просто спускний рукав. Якщо що, то це так собака дихає, хекає. <laughs> Берточка. Так. Ну, тут у плечах я не знаю, я виміряю під руками, тут 52 сантиметри, навіть чекайте, 54 сантиметри навіть отут. Але враховуйте те, що отут ця тканинка трішки вона тягнеться, ніби стречова, але не дуже. Тут ось така, ну, горловинка, бачите, тут кругленька, тут іще якась мережка ось є. Бачите, є мережечка. От. Кругленька, але тут ніби така планочка. Вона не застібається, нічого, ну така є. Номер 78, 120 гривень, така блузочка. Ну, скоріше всього, що це більше підходить до блузочки. Так, далі в мене є майка. Ось така. Ну, вона новенька, якість гарна. Такий тоненький трикотаж, бачите? Колір, ну, скоріше беж, але все рівно якийсь є ніби відтінок рожевого тут. Але тут ось отакі на бретелях отакі нашиті вузлички. Такий у них декор. Отакий у них декор. І з цієї сторони, і з цієї сторони. Можливо, їх можна прийняти і просто буде, ну да, можна їх прийняти. І просто буде рівненько тако ось розправити, і буде така широченька бретеля. Ну, чомусь так задекорували. От. Вона доволі така широченька. 62, а то і більше. Отут під руками. От. Під номером 77, 60 гривень така майка. Ну і зараз довжину вам скажу. І довжина 69, ну до 70. Хороша довжина. Так, що в нас тут далі? Ще трошки лишилося.
Ось така футболка. Гарно тягнеться, дуже гарно тягнеться. Верх чорний, бачите, а низ, перед тут отакий, і ззаду також такий він яскравий. Тут щось таке вставлене. Що це таке, не знаю. Можливо, це якісь наклеєчки, он там хто знає, ну там он щось вставлене, бо я відчула на дотик. Вона така величенька. Ця футболочка у плечах 40, під руками 56. Широченька така футболочка і довгенька вона десь до 70 см довжиною. Під номером 76 150 гривень така футболочка. Ось така сіра футболка. Також дивіться, яка гарна. Широченька, величенька. У плечах 54, під руками до 70. До 70. От. Отака широченька футболочка. Вона, скоріше всього, нова, не була в користуванні. Ну, тут, мабуть, і не було ніякого логотипа, бо, ну, ярличка, бо нічого не зрізане. Але отака приємненька, приємненька, така дуже тут тканина. Номер 75, 150 гривень така футболка. Так. Ось така кофтинка синенька. Дивіться, вона трикотажна, але тут унизу такий має ось мотузочок, шнурочок. Принт такий сонечко, рак, хвильки, зонтик, ну, парасолька. Ну, такий принт. Коротенький рукавчик такий ледь спускний. <clears throat> Горловинка гостренька, бачите, на мис. 40 у плечах, 52 в грудях, тягнеться. Під номером 74 100 гривень.
Ось така велика, дуже велика футболка жіноча. Вона новенька, також тут ось якийсь такий принт, щось намальовано. І ззаду таке воно тільки, ну теж такий принт, тільки трішки більше. Ну не трішки, а прям більше. Щось таке тут з космосом і з морськими подорожами зв'язано. Бачите, тут і якор, і глобуси, і птахи, ну, то таке. Кругленька горловинка. Розмір тут написано XL, ну це далеко не XL. У плечах така футболочка 64. Під руками 68. І вона дуже довга. Вона дуже довга. Зараз виміряю. Ну, 78 сантиметрів довжина. Рукавчик широченький, бачите, такий, не стягуватиме нічого, не тиснутиме нікуди. Номер 73, 150 гривень. Така футболочка. І з цього відео буде на завершення ось така маєчка. Так, секунду. Секунду. Маєчка іде під номером 72. Тут ось знайшла я дірочку. Тому, якщо комусь вона підійде, будь ласка, це подарунок. Номер 72. Це йде в подарунок. Ось така внизу, бачите, мереживо. І вона гарно тягнеться. Така маєчка. Ну, я вимірюю ж, звичайно, бо ви ж повинні знати. Ну, тут 40 сантиметрів ширина під ручками. Ось така маєчка, якщо комусь треба, підійде. І, будь ласка, це буде подарунок. Всім дякую. Будь ласка, хто вже передивився всі відео і зробив собі, ну, відібрав собі речі, оплата на карту і відправка вівторок, хто бажає. Хто не бажає, ще щоб відправляла, хай ще лежить. Ну, да, ну передивіться свої підписки. Ну, я зараз, ви знаєте, говорю, я розумію, що мене практично ніхто не почує, тому що дивляться на текстиль. Ну, все. До нових зустрічей. Завтра будемо дивитися з вами залишки. Всім бажаю миру, спокою. Всіх обняла.